Усім привіт! Сьогодні до нас завітав іще один Jeep. Це Jeep Compass 18-го року з заміною заднього крила, бо предыдущі мастера зробили дуже погано, немає ніяких зазорів, дуже погані, не становиться бампер. Також буде перекрас двері по кругу, перекрас кришки багажника, перекрас двері водительської, перекрас крила, перекрас капота, перекрас бампера, ще одного крила і все. А також у нас у роботі один Jeep і ще другий Jeep. Це Jeep Renegade і Jeep Cherokee. Дякую.